На автошляху Біла Церква — Козятин при виїзді з міста Козятин сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинуло три особи. За попередніми даними слідства, на місці події від отриманих травм загинуло два пасажири автомобіля ЗАЗ «Славута». В лікарні через декілька годин, незважаючи на проведені реанімаційні заходи, помер водій, двадцятисемирічний місцевий житель. В іншому автомобілі «Хонда» перебував за кермом житель міста Обухів. Він та його пасажир не постраждали. В рамках відкритого кримінального провадження за фактом Д Т П, в якій загинуло троє осіб, слідчими призначено ряд експертиз, з'ясовуються обставини та причини автопригоди.